Про твоє життя Євангеліє неділі, їхній зв'язок між ними. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Христос просить тебе війти в твій човен, поговорити з нього, поговорити до тебе і через тебе до когось. Коли ти пускаєш Бога в своє серце і дозволяєш Божому Слову бути в тобі, Він починає наповнювати тебе собою. Далі каже тобі Бог: вернися в твоє життя, в то, яке ти повторюєш кожен день, там, де ти втомлений, там, де ти змучений, де в тебе купа обов'язків, і тобі інколи здається, що вже нічого не виходить, те, що виходило, не виходить, важко. Тому що коли ти пустиш в нього Бога і підеш в те місце, де ти був з Богом, Він помножує дари, бо каже апостол Павло, Бог є багатий благодаті. Він тобі дає багато того, що ти потребуєш, настільки багато, що через твоє життя Він наповнює собою і твоїми благодаттями життя інших людей. Учні, які виловили багато риби, наповнили свій човен і покликали ще інший, який також наповнився, тому що вони були наповнені. Коли ти наповниш Богом своє серце, ріки води живої потечуть з тебе. Ти будеш як баняк, який натікає вода з крану, з нього вона виливається, але він ніколи не стає порожній. Наповни себе Богом, і ти зміниш свій день. В ньому не зміняться обов'язки, в ньому не зміняться обставини. Але ти будеш настільки плідний чи плідна, що наповниш багатьма добрими плодами себе і тих, що поряд з тобою.